Гравець UA, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Italian Republic на MBT-B, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, відгукнулися на моє прохання, коли вперше ми побачили цей танк в реплеях від підписників. Це була карта Степи. Я був дуже здивований, так, здивований я саме гарматою був. Мені дуже сподобалось. Потім я попросив в цьому ж бою, щоб показали на різних картах, як він грається. Чому? Я вам зараз розповім чому. І показав, ще один герой показав на карті Life Ox. Теж дуже класно він там затягнув. А чому тепер я розповідаю? Чому я саме на цьому наголошую? <laughs> Тому що я помітив, от навіть я не часто граю, але коли пограв, я помітив, що їх багато, вони популярні, ці танки, але щоб вони тягнули бої, я цього не бачив. Лише наші герої їх ці бої тягнуть, так? Саме на такій техніці специфічній. Тому що, ну, напевне, треба, от як, наприклад, на Бабасі, так, я колись казав, що треба свій стиль гри на ньому, щоб був. Так? Кожен бій, він різний, по-своєму повинен бути план на бій на кожній карті. Дивитися, яка є техніка, дивитися, за ким поїхати, як себе вести, чи агресивно вести, чи ось так. Обережно. А чому обережно? Тому що, ну, картонний картон. Я, ну, бачили, я навіть як грав, я його пробиваю без проблем, в башту він шиється. Немає бронювання, не бачили ми, що він танкував. Можливо, в цьому бою ми побачимо, хоча дуже обережний стиль гри, і це дуже вірно, тому що агресують тут зараз знизу у нас КВНи неймовірні, агресують тут, ну, чудові, так скажемо, агресують тут знизу, якщо що, можна на них виїхати. Ну, там бачимо теж MBT-B є, їх аж двоє в команді суперників, бо це є по популярності, так? Ну і я думаю, що наш герой зараз десь, якщо хтось захоче увірватися туди, в цю ложбінку з наших братішів, то ми вриваємося і розбираємо їх, цих два MBT-B, а це небезпечна небезпека, розбираємо їх в ламіще. Так, 3-1 не в нашу користь. Мінус 5000 просадка по ХП, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, так? <laughs> А мої історії чудові та цікаві, я не думаю, що вони вам не набридають ніколи. Кому набридають, напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво. Більшість кому набридають, чи більшість кому не набридають, і кому чудово та цікаво їх послухати. 2-5 по бою. Ну, потихеньку-потихеньку треба вишкрябуватись, бо і просадка по ХП все одно величезна залишається. Що у нас далі по бою? Ну там базу, в принципі, прикривають, ТСТЛТ прикриває нам тили, щоб ніхто не заїхав, ніяка наглюка, так?
Леопард там підставляється, зараз перезарядитися. Перезарядка довга. Ну, з таким барабаном на 6 снарядів, так? Ну, можна сказати, касетний барабан, так. Бо вистрілює зразу ж касетами по два постріли. Ну і вже 3000 настріляно. Йдемо на рекордні рекорди. Хотілося, правда? От я не пам'ятаю, скільки в попередніх, ну там десь 7 тисяч було настріляно, так? В першому бою десь, ну так, десь 7 тисяч точно було настріляно. В другому бою теж десь 7 з плюсом було настріляно, це точно. От є експертні експерти, які бачили всі реплеї від підписників, можливо, вони мене поправлять, так? Позаду там небезпека, до речі. Шерман їздить. Помітив це наш герой. Бо він там і перестрілює, вже починають перестрілювати нашу Т-100ЛТ. Ох, втратили, тепер там світла не буде. Отже, поки світиться зараз, поки його підсвічує ще наш Т-100ЛТ, який там доблесно був знешкоджений. Ну, він там стояв, в принципі, так, він все вірно робив. І влучити чудово! Оце було крутезно, правда? <laughs> Це було просто шикарно. Вражаюче, так скажемо. Мені настрій поліпшив. 5-7 по бою, все одно перевага. І по ХП 4000 так і залишається. Втратили вони цих своїх два MBT-B. Ну тут у нас і Стінгер, бачимо, він шотний-шотний. Позаду, так як я казав, прикривав нас Т-100ЛТ, тепер нема прикриття і виїжджає Базік. Треба тепер, як я полюбляю казати, відпетльовувати. Відпетльовуємо, тому що можуть бути проблемні проблеми. І якраз в цей момент перезаряджається. А ну! Скільки виб'є з бази? Все, він відстріляв, він довго перезаряджається. Все ХП виб'є з нього чи ні? <laughs> Ну, майже все. Бачите, він своєчасно відпетляв також. 7-8 вже рахунок, ми вирівнюємося. Так, це по-перше. По-друге, вирівнюємося і по ХП команди. Треба все ж таки БЗ там забирати. 8-8, все. Впоралися ми з цим натиском суперників. Вони так в наглючу, в наглючу там почали агресивно грати. Ну, ще є які, так скажемо, невірний хід в бою, коли на перших хвилинах на Ель-Халлуфі в оту ложбінку падаєш. Оце я помітив, це дуже невірно робиш. Завжди з тої ложбінки вихлопушують. <laughs> Навіть якщо в тебе є кавени, там виходить як, що дуже пологий спуск, і ти коли, ну, гірка, і ти коли виїжджаєш, в тебе ніяк не вистачає кавенів. А от зверху ти вниз, в тебе їх вистачає. Чудово, тут підловив Т-110Е5, три вороги знищено, 5600. Почекайте, так ми йдемо точно на рекордні рекорди по демеджу, бо вже 5600 настріляно. Т-57 Heavy, не знаю, там шотний або не шотний, але нам вже все одно, тому що ми Теж вже на глючий режим можемо зараз вмикнути і всі просто цією армадою, що тут залишилась, поїхати. Там лише от залишався знизу БЗ, я не знаю, де він там подівся. БЗ КПФВ його там намагається висвітити. У нас більше ж немає кому світити. Під нашою базою, до речі, Фошб був. Але там у нас броньована бабаха і дві артилерії. Вони його повинні прихлопушити. Ну і ХП, воно начебто є, але його начебто вже немає. То чому? Тому що бронювання у нас немає. Ми не можемо танканути. <laughs> Я не бачив ще, щоб танкував. Ну, в цьому бою то точно. Так, підловив. Чудово. Ой, а чого він не стріляє? Він перелякався. Ой, від артилерії обережно. Він, по-моєму, він відстрілявся, все, я зрозумів. 4 вороги знищено, 6595 настріляно. Знову відхлопушився від артилерії. Це небезпечна небезпека, дійсно. І ось такий, ну, так скажемо, гайд, як грати так на цьому танку. Вже ми на трьох картах. Ну, це ще не завершився бій, але я в перечутті, що тут буде чудова перемога. У нас три тяжа ще залишилось, окрім нашого героя, так? Ну, все-таки, бачите, Фош там хитрий план у нього такий був, він заліз аж на саме верх туди і підсвітив бабаху, а бабаху артилерія забрала. Ну і М5Y, той що Йох, поїхали. Братіш, треба, тут підтримка треба. Чому? Тому що... А, так почекайте. У них тут залишилась одна ПТХ і дві артилерії. БЗ там все ж таки намагається штурмувати і далі. Так, треба йому помститися за той підступний заїзд в тили. Чудово. Вже майже 7 тисяч настріляно. У тебе, братіш, також немає ХП. Ну нічого, поїхали. Так. Якщо Фош у нас біля бази, то тут залишається бабаха і дві артилерії. Об'єднуємось. Ну так, в принципі, поряд тут так їхати. Зараз бабаха, ну бабаха. О! А бабаха АФКшна. Ой, тут став на простріл артилерії. Ой, зараз прилетить. По-любому прилетить. Все, встиг від'їхати. Ну і це так, деміджу набити, так, для рекордного рекорду. 8468. У нас 8468 деміджу. От я ж казав, хто саме не... Отут пощастило, от просто пощастило. ХП не було взагалі. <laughs> А щастить кому? Ну, найкращим щастить, правда? Саме в цьому бою, я думаю, що найкраще це точно. Та й взагалі, якщо так грає. Ми бачили, ну давно наш герой, до речі, він надсилав раніше реплей, давно він не надсилав, отже, а всі вони були класні, тож.
Ну, неймовірне скліще є. Ну що, напруженіша ситуація для артилерії. А потім, ну давайте так. У нас ПЗ там з об'єктом якось об'єднаються, все ж таки вони пересвітили, і артилерія зараз повинна забирати по шансу. Чудово, все, тепер вже точно. Це вже, я думаю, повинні віддати нашому герою. А, ні, бачите. Ну, воїна повинні дати по-любому тепер. <laughs> Чудово, дійсно вражаюча гра, вражаючий барабан. Класно відіграв. Ну тут лише втрачав ХП від артилерії. Оце для нього сама небезпека — це артилерія. Якщо грати саме в такому стилі, як грав наш герой, правда? Я думаю, ви зі мною погодитесь. От саме так треба грати на цьому танку. Якби я його мав, то я б на ньому так і грав би. <laughs> Обережно, обережно. І біля тяжів поблизу, правда? Ава, чудово. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.